Останні кілька років ми живемо в дуже мінливому, швидко змінюваному світі, і для того, щоб рухатися, обов'язково потрібно швидко приймати нові умови гри, нові умови життя, нові умови для бізнесу. І тому я би сказала, що дуже важливою компетенцією на сьогодні і навичкою є адаптивність, тобто можливість швидко адаптуватися до нових вимог бізнесу, до нових вимог для компанії, нових вимог, власне, для життя. І тому, на мій погляд, це важливо. Другою компетенцією, важливою, на мій погляд, є вміння швидко навчатися новому, власне, вміння навчатись новому і робити це швидко та якісно, тому що е, треба встигнути. І чим швидше ми будемо навчатись, чим швидше ми будемо опановувати нове, нові технології, нові бізнес-процеси, тим швидше і краще ми зможемо розвивати бізнес. А в реаліях сьогоднішнього дня, можливо, і не тільки розвивати, а й просто виживати і бізнесу, <laughs> ну і, власне, самим нам. Друге питання, яке випливає, власне, для компанії, це те, як мотивувати співробітників ці компетенції в собі розвивати, як дати зрозуміти людям, що це потрібно і необхідно. По-перше, це має транслюватися постійно від компанії, як, можливо, від керівництва компанії, які самі це розуміють і доносять свою думку своїм підлеглим, своїм колегам і показують, ну, нам потрібно показати співробітникам, що це не лише ну, якісь вимоги їх керівників, наприклад, а це щось, що необхідно їм самим. Насправді, розвиток цих компетенцій важливий і самим співробітникам, щоб вони були конкурентноспроможними як всередині компанії, як на ринку праці, і вони були конкурентноспроможними професіоналами в своїй сфері. І ось це, як на мене, найважливий мотиваційний, найважливіший мотиваційний такий момент, який потрібно доносити співробітникам. Найголовніше те, щоб людина сама розуміла, що їй принесе та, та чи інша діяльність, той чи інший розвиток, те чи інше навчання. І ось це найголовніше, напевно.